Дякую всім, хто приєднався до нашої anti-age конференції. Моя доповідь була присвячена роботі в періорбітальній зоні, а також науковим дослідженням в сфері амінокислотно-замісної терапії. І ми будемо намагатись робити більше таких заходів, тому що вважаємо їх дуже важливими для розвитку наших лікарів-партнерів.
Мій доклад на цій лекції стосувався використання і ефекту від плацентарних препаратів, а також актуальних на сьогоднішній день курсів детокс-терапії і максимальних ефектів від цих курсів у вигляді очищення крові від токсинів і відновлення роботи печінки.
Людство, яке намагається боротися зі старінням, не повинно забувати, що харчування в цьому аспекті має дуже велике значення. Тому такі конференції, вони дуже важливі для того, щоб доносити знання про нормальне антиейджингове чи нормальне здорове харчування до якмога більше лікарів, взагалі людей. Да? І тому такі конференції, вони дуже важливі.
Дуже рада, що, працюючи з компанією INNOVAESTHETIC, в мене є можливість висвітлювати такі теми, які дуже близько лежать до косметології, але не є тільки косметологічними, але які дуже важливі і роблять здоров'я та красу наших пацієнтів якісніше.
Враховуючи те, що ця конференція являється anti-age, а саме жінки більше всього турбуються про своє, про своє зовнішній вигляд, тому ці препарати найбільш ефективні, на мою думку, як візуально, тобто снаружи, да, так само і зсередини вони відновлюють, імуностимулюють та мають гепатопротекторну дію, тому це важливо.